В голову не вкладається, що десь так сталося два нуль вирвати, зіграти два два. Це з тої сторони. З другої сторони, якщо розібратись до ігри, боявся за молодих, то воно не сталося. Перший тайм десь контролювали, то все, другий тайм десь вони не вистояли психологічно десь. Десь не знаю що, не хочу зараз розбиратись після гри, не хочу зараз їх строїти, я вже нічого не зроблю. Одно, що наше дербі вийшло, вийшло з тим, що, бачите, одна команда, яка перший тайм мала преимущество, друга команда, другий тайм мала преимущество, більше хотіла одно. Не знаю, яка причина, будемо розбиратись, будемо думати одно. Ну, скажу всім скептикам, що нині десь якесь інтерв'ю мені передали, говорили, що Ф К Тернопіль не команда, команда обласного рівня. Не знаю, де то, на якому каналі мені передали. Повірте одно, Ф К Тернопіль нині була команда, яка заслуговує четверте місце грати в першій лігі. І Ф К Тернопіль нині в першому таймі таку гру показала, що, повірте одно, багато команд нам позавідують роботу з м'ячом. Да, другий тайм не сталося, молоді десь не витримали, то все, але це говорить про те, що в Ф К Тернопіль є і лавка запасних, і ті люди, які ми йдемо тим напрямком, що місцеві футболісти, вихованці нашого футболу, я рахую, що позитивний результат, тому що ми на виїзді грали. Не бачу ніякої трагедії. Вітаю Ниву за борцівський характер, за те, що вони десь в кінці витримали. Теж наші теж ж діти, хлопці. І раді одно, що, бачите, скільки принесли ми радості з двом сторін. Перший тайм ми своїм болільникам, другий тайм вашим, ну, <laughs> теж нашим болільникам мається на Нивовській. Одно, хотілося б більше лояльності від тих людей, які йдуть на футбол. Ми йдемо на футбол, йдемо дивитись футбол видовисько, а не якісь мати або ще що-небудь. Але то хай буде на їхній совісті. Я рахую, що одно нині вдалося. Впереді в нас відпочинок. Ми закінчили те, що ми хотіли на четвертому місці. Опять ми нею не програли. А що впереді може, дасть Бог і виграємо.
Запитання до вас?
А що стається, що ваше, ваше керівництво, напевно, і ви боїться е, вболівальників Ниви? І